А зараз буде трохи грубо і неприємно. В общем, яка ситуація? Прийшла до нас черметина, та й там всяких разних черметин прийшло. Дивіться, суть питання. Людині просто захотілось. Подивіться на структуру. Що тут хотіть? Тут і так видно, що це гамніще. Правильно? Ну, звичайна залізяка. Підіть до себе на прийомку, хай вам зроблять аналіз цієї залізяки. Прислать просто залізо, щоб я просто зробив аналіз, потім просто півгодини часу на вас витратив, замість того, щоб розпаковувати посилки людей, які реально хочуть заробити. Я должен задовольнять хотілки. Дивіться, посилки з хотілками. Розказую, як воно буде далі. Посилка з хотілкою, я відкрив, там хотілка. Я закрив, поїхала додому. Все, потому що ці хотілки, я, конечно, понимаю, що це Андрій Лубнак зробить аналіз. Ні, ніхера, закончилась лавочка. Реально 10 аналізів присилається, 20 аналізів присилається. Хер пойми чого. На що воно треба мені, я не понимаю. Присилайте матеріал, треба зробити один аналіз. Положіть кусочок того аналізу, я зроблю. А так я говорив, аналіз не безкоштовний. Наш час коштує грошей, людина, яка працює, коштує грошей. Мій теж коштує грошей, робота спектрометра коштує. Напишіть, що я жадний. Ні, я не жадний, я підприємець. І весь, якби я це все не рахував, то хер би я чого добився в цьому житті. Розумієте? І не треба присилати ці хотілки. Присилайте матеріал і положіть один, два, три кусочка на аналіз. Це здраво. Коли ви присилаєте на аналіз 20 кусків, ні, не будемо делать. Все, закончилось. Потому що це нереально. Нереально витратити вагон часу на те, щоб потім просто іще по телефону 20 минут мені розказували, та я просто хотів. Ні, просто хотів закончилось. Було, поки ми щось там робили, поки починали, поки посилок було мінімальна кількість і, а, да, зажрався. Ні, не зажрався, просто роботи до хіра. Поки посилок була мінімальна кількість, ми могли з цим гратися. А коли зараз у нас дня не вистачає, ми робимо з 9 ранку до 8 вечора щоденно, без вихідних, без субот, без неділь, без обідів, лиш би все зробити швидко і якісно, щоб люди залишились задоволеними. А хтось займає півгодини робочого часу безглуздостями, понімаєте? Просто безглуздость. Бо так захотілось, захотілось, закончилось. Все. Коротко і ясно. Матеріал прислали, один-два зразки на аналіз, три максимум. Все. Більше трьох не робимо. Хочете вибрати три, які вам подобаються, зробимо три. Більше точно робити не будемо. Тому що реально вчора посилка скільки зразків, Жека? 20, да?
20.
Ну, це мислимо. 20 зразків. 20 зразків від людини, яка потім не зрозуміло, прийшли нам матеріал чи не прийшли. Отак от. Ну, це нереально витрачати таку кількість часу. Вибачайте, кому не подобається, можете виразити своє недовольство, кому подобається з нами працювати, поїхали працювати далі. Так що, отака от ситуація, нічого з цим зробити не можу, емоції зашкалюють. Я не буду витрачати свій робочий час, не пойми на що.